Вітаю, друзі! Щось ми з вами довго не чулися. Я думаю, що ви вже, напевне, трошки засумували. Але нічого, ми продовжуємо. Продовжуємо подкаст «Багатий внутрішній світ», і світ змінюється, він теж змінюється. І тому тепер його буду вести не тільки я. Нагадаю, що я Євген Пілецький, психолог-психотерапевт ка пе те, а зі мною поруч.
Роман Кузнєцов, психолог, психотерапевт ка пе те.
Отже, багатий внутрішній світ і тепер подвійний удар. Тепер тут два КПТшних терапевти. Рома, привіт.
Привіт.
Ми сьогодні думали, з чого почати фактично другий, напевне, сезон багатого внутрішнього світу, незважаючи на те, що перший був зовсім маленький, і я дуже маю сподівання, що другий буде набагато більший, і поговорити про військову тему. Тему, яка зараз дуже багатьох непокоїть, і насправді вона іноді якось дивовижно проявляється у людей, яких навіть не можна було собі уявити. Провина вцілілого. Взагалі почуття провини під час стресових і травматичних подій. Як часто тобі доводиться з цим, Рома, працювати?
Е, дуже часто і працювати, і просто в повсякденному житті я це бачу. Е, і по моїм спостереженням, це більше відбувається у людей, що виїхали за кордон. Причому ті люди, які поїхали ще на початку війни, в них це, ну, якось яскравіше проявляється, ніж у тих, хто поїхав десь після перших двох місяців війни, якось так.
Ти знаєш, я насправді помітив те саме, і, чесно кажучи, у мене навіть виникла псевдонаукова теорія, що почуття провини, воно прямо пропорційно відстані від театру бойових дій. Тобто, чим далі людина, тим сильніше вона насправді реагує на будь-яку інформацію, яка йде з України. Тобто, наприклад, ті люди, які зараз перебувають в Харкові, у мене таке відчуття, що принаймні суб'єктивно, ми побачимо потім, як це буде проявлятися, але суб'єктивно вони стресують іноді менше, ніж ті, хто, наприклад, в Іспанії або Канаді.
Угу. В мене теж є власна псевдонаукова теорія, яка ґрунтується виключно на моїх спостереженнях, але я думаю, що тут проблема не у відстані, а у ізольованості, бо мені здається, що люди, які знаходяться за кордоном, вони бачать лише медійну сторону війни, ну, власне, тільки через ЗМІ. А, а ЗМІ – це завжди це гайп, це завжди лише драма, там або перемоги і якісь героїчні вчинки, або, або лише трагедії. І люди бачать тільки цю сторону, але вони не бачать, як люди в повсякденному житті справляються з цією травмою війни.
Угу.
Ти знаєш, давай тоді спробуємо спочатку взагалі дати людям таке пояснення взагалі, як ми працюємо з виною, що таке вина насправді, да? Тому що, незважаючи на те, що ми нібито, кожен з нас знає, що це таке, ми стикаємося, ми маємо це відчуття провини, але як КПТшники, які мають іти все-таки від когнітивної частини, від наших думок, від розуміння того, що і яким чином, на чому ґрунтуються наші емоції, то, власне, слід дати пояснення, що таке почуття провини і почуття провини вцілілого в тому числі. І я, напевне, якщо ти не проти, трошки почну, то перебивай мене, коли захочеш, так, тому що це вже, це вже не соло-виступ, тут можна коли завгодно, може, о, перебив, нормально.
Домовились.
І е, почуття провини, насправді, це, е, скажімо так, одне з таких, ну, я не можу назвати, що це супербазова емоція, так, але це дуже важлива соціальна емоція, яка, яку іноді приписують до базових, і яка полягає у відчутті невідповідності, особливо якщо провина, у відчутті невідповідності тієї поведінки, яку ти від себе очікуєш, твоєї ідеальної поведінки, нормативної поведінки, яка мала б бути у твоїй уяві, від того, що ти робиш насправді. І ось це відчуття такої глибокої невідповідності, прірви між моєю реальною поведінкою і бажаною поведінкою, наприклад, поведінкою соціальних норм, навченої, там, ще будь-якої. Ось вона якраз і складає оце почуття провини.
Я б тут трохи посперечався. Мені здається, що коли ти не відповідаєш соціальним нормам, це відчуття сорому. Коли ти не відповідаєш якимось власним цінностям, то це вже провина.
Угу. Ну, тут насправді є ще одна така точка зору, що сором – це, якщо, якщо провина вона більше про діяльність, про дії, про проявлення себе зовні, то сором – це е, відчуття оцього розриву між своєю природою, між тим, яким я є, а не те, що я роблю. Це інша просто теорія, насправді.
Угу.
Між тим, що, між тим, який я є і яким би я хотів себе бачити, так? Тобто, ніби яка є моя природа, умовно кажучи. Але це таке дискусійне таке питання. В будь-якому випадку, я думаю, що ми з тобою погодимося, що це відчуття якраз ось неспівпадіння, так? Так. Того, що ми очікуємо, або того, що ми вважаємо, що від нас очікують, і того, що відбувається насправді. І, власне, тоді провина вцілілого, вона спрацьовує у цих випадках дуже-дуже сильно. Тому що, я думаю, тут навіть можна зробити пояснення, чому є оця пропорційна, знаєш, оця пропорційність між відстанню до театру бойових дій, так, і відчуттям провини. Як би ти прокоментував?
Ну, я думаю, що тут ще є аспект ідентифікації з, з тими людьми, які зараз страждають від війни, і ти наче з ними, ти розділяєш з ними свій побут, свої цінності, свою культуру, погляд на життя, але зараз ти не з ними. І тому так, це може спрацьовувати саме так, що чим далі ти від них знаходишся, тим більше ти будеш відчувати цю провину.
Ну і тут, власне, треба зазначити ще один такий момент, що е, насправді наші, я не знаю, очікування, вони дуже сильно також пов'язані з такими соціальними, соціально прийнятними уявленнями про те, яким чином ми повинні гуртуватися. Тому що ми, ну я не буду казати слово інстинкт, все-таки не науково вже говорити про людей інстинкт, але тим не менше у нас є певні установки, частково вроджені, частково навчені і так далі, що ми маємо відповідати, ми маємо відповідати суспільству для того, щоб воно нас не відкинуло, для того, щоб ми не опинилися в небезпеці. І тому, коли суспільство, з яким ми себе асоціюємо, є в небезпеці, то у мене виникає ось ця, ну, я не знаю, не можу сказати, непереборна тяга, так, але оце відчуття, що я маю бути одним, одним із них, тобто я повинен це робити.
Так, так, погоджуюсь. Ще б додав трошки, розвинув би оцю свою теорію про ізольованість. Ми соціальні істоти, про це вже сказали, і ми навчаємось, контактуючи з іншими людьми. Зараз люди, які знаходяться в умовному Харкові, вони виробляють якісь свої способи адаптації, бо люди всі, всі звикають. Ми такі істоти, які звикають до всього. А люди, які знаходяться далеко, вони не мають власних способів адаптації, вони їх не виробляють, і вони знаходяться в ізоляції від свого народу, і вони е, не отримують, не бачать, як інші люди вчаться справлятися з цим. Тобто, коли ти знаходишся в Україні, там навіть в умовному Львові, ти постійно е, спілкуєшся з людьми, з пересічними українцями, які пройшли через пекло, і ти чуєш їх історії, як вони, е, ну, як вони це пережили, як вони з цим справились.
І ти можеш скористатися їх досвідом, власне, в цій ситуації.
Угу. Власне, те, про що я казав, що людина, яка знаходиться в ізоляції, вона не отримує через соціальні безпосередні контакти ось цього досвіду, і вона має лише медійну картинку війни, ось цих подій, а медіа не передають оці способи адаптації.
Угу. Ну і, до речі, я тут ще хочу зазначити таку досить все-таки наукову, напевне, штуку про те, що якщо ми візьмемо почуття провини, е, я зараз говорю, наприклад, про міжнародний класифікатор хвороб одинадцятого перегляду, який буквально в цьому році, до речі, у січні він вже починає тестуватися Всесвітньою організацією охорони здоров'я, то там в поясненнях до розладів, так чи інакше пов'язаних зі стресом, а війна – це великий травматичний стресогенний фактор, то в деяких з них, як додатковий фактор, як додатковий симптом, точніше, прямо прописується почуття провини, в тому числі провини вцілілого. Тобто тут слід зрозуміти, що коли ви відчуваєте це, перебуваючи навіть, я не знаю, за кордоном, але ви все одно, наприклад, у вас є родичі, а ми знаємо про те, що травма може бути дистанційною, uh-huh. тобто не обов'язково травма є тільки тоді, коли ти переживаєш безпосередньо психотравмуючу подію, яка пов'язана з життям і здоров'ям. Ти можеш е, бути дистанційним свідком того, що відбувається, і на тебе це має сильний вплив, тому що, не знаю, там у Харкові твої родичі, припустимо, так? І, е, і як ми бачимо, це може проявлятися в тому числі, коли у тебе є той чи інший стресовий розлад, неважливо, чи ти посттравматичний стресовий розлад, комплексний посттравматичний стресовий розлад, затяжна реакція горювання або ще щось таке, у тебе це може з'явитися як додатковий симптом.
Мені нема що додати, я погоджуюсь.
Тоді давай спробуємо поговорити про те, я думаю, багатьох, напевно, цікавить, а що з цим робити?
Угу.
Що може сучасна терапія сказати на те, як, власне, поратися із почуттям провини, провини вцілілого, тому що багато хто, незважаючи ні на що, скільки вже більше чотирьох місяців війни минуло, а я тобі чесно скажу, що дуже велика кількість людей все одно звертаються, звертаються і продовжують звертатися з тим, що як це подолати, з цим дуже некомфортно жити.
Угу.
Давай подумаємо, які засоби, які психотерапевтичні техніки або техніки самодопомоги тут можуть вирішити, ну, принаймні пом'якшити цей симптом, як ми вже знаємо.
Я думаю, що тут це той випадок, коли психотерапія, в принципі, не винайшла нічого нового, а рецепт відомий здавна. Якщо почуваєш якусь провину, якщо, а ми вже казали, що провина – це несумісність твоїх уявлень з твоїми діями, то треба підтягнути твої дії до твоїх уявлень. Власне, треба діяти згідно зі своїми цінностями, треба направляти свої емоції в якусь дію, в поміч, я не знаю, просто навіть спілкування з рідними, коли ти відчуваєш, що ти їм допомагаєш просто тим, що ти є з ними, коли вони відчувають твою підтримку, тобі від того стає легше. Це перше просто, що мені прийшло в голову, такий найпростіший метод – це підтримувати своїх близьких.
Ну, ти знаєш, тут є ще один такий дуже цікавий момент, пов'язаний з тим, що багато хто скаже, ага, але ж я, наприклад, там не бороню батьківщину, я не знаю, з автоматом або з Хаймерсом, або ще щось. Що я тут можу сидіти, я сиджу собі десь в Іспанії, в Мадриді, да, і там просто подзвонив, що я скажу, ну тримайтеся, чи як. Тобто, яким чином тоді я можу цю свою цінність, яким чином я, я можу проявити цю діяльність. Ось, тому що багато хто скаже, ну так, блін, як же ж це тоді зробити?
Так, це слушне зауваження, і в роботі так чи інакше я з цим постійно стикаюсь. Треба раціонально осмислювати отаку думку, а чи потрібні всі зараз на фронті, а чи всі люди, які не на фронті, мають почувати провину, чи взагалі все, все не має сенсу, а зараз життя творять лише люди, які на фронті. Ну, насправді це, це власне, це радянський підхід, це, це Росія, підхід Росії до війни, це вона так воює, бо Тільки, тільки кількість, тільки гарматне м'ясо, тільки на фронт, всіх заганяти, щоб більше. Але, ну, війни так не виграють. Війни виграє, в принципі, не армія, виграє народ. А народ – це фронт, це тил, це підтримка, це любов, це людяність, це цінності. І це все, що ми робимо. І е, є правильна думка, дуже правильна думка, що тил – це не те, що знаходиться в Україні. Тил – це шістдесят п'ять мільйонів українців, які знаходяться по всьому світі. Тил – це Варшавський фронт. До речі, є реальна громадська організація, яка так і називається Варшавський фронт. Тил – це там величезна діаспора в Канаді, тил – це українці в Америці, які також збирають гуманітарку, підтримують. І оце все, ось ця наша велика спільнота, велика українська сім'я, тільки вона може виграти цю війну.
Ти знаєш, тут є ще, до речі, до того, що ти зараз говориш, тут є ще дуже хороше зауваження, тому що окрім цієї, власне, поведінкової частини, про яку, до речі, спеціалісти дуже часто кажуть, що е, якщо ти не знаєш, що тобі робити, роби що завгодно. Тобто, коротше кажучи, в будь-якому випадку не можна знижувати свою активність, навіть якщо це якісь дії, які безпосередньо пов'язані з піклуванням про себе навіть. Тобто, в будь-якому випадку будь-яка діяльність, навіть якщо вона тобі здається в якийсь момент безпосередньо не пов'язаною з фронтом, але вона дає відчуття контролю. Будь-яка активна діяльність, яку ти, можливо, іноді через силу робиш, вона дає почуття контролю, і в такому випадку майже будь-яка діяльність уже трошки знижує почуття провини. Але тут є ще один такий цікавий момент, який полягає в тому, що іноді необхідно доєднувати до цього ще й когнітивні техніки, і іноді варто протестувати цю думку і, наприклад, спитати, я просто пам'ятаю, коли е, бували випадки, коли люди говорили, наприклад, що ось я зараз у відносній безпеці, наприклад, так, навіть в Україні десь. А ось на той момент захисники Маріуполя перебували в Азовсталі, так? І, чесно кажучи, люди дуже дивувалися, коли я, наприклад, ставив питання. Кажу, скажіть, будь ласка, а їм би було легше, якби якимось магічним чином ви зараз би опинились в підвалах Азовсталі? Ви би їм цим краще зробили, їм би стало легше, вони б, не знаю, можливо, ви б змінили кардинально ситуацію, чи ще якось. Тобто, насправді, чи маєте ви, чи має ось ця уявна поведінка, да, ми ж кажемо, що це розрив між реальною поведінкою, реальна я, наприклад, реальна поведінка, ходжу по, по відносно безпечному місту, да, mm-hmm. І моя уявна поведінка, що я маю бути, не знаю, героїчним, маю робити якісь подвиги і так далі. Отут вона дуже різко якраз проступає. Тобто є ж якісь люди, які роблять цю ідеальну мою картину, яку я собі намалював, а я її не роблю. І через це я відчуваю провину. І тут необхідно поставити питання ще, наприклад, а чи хотіли б вони реально бути на цьому місці? Чи хотіли б вони, наприклад, щоб ти був на їхньому місці? Те, що вони воюють, це тому, що е, тобі так захотілося, чи, можливо, вони пішли захищати там батьківщину через своє веління серця? І яким чином, наприклад, той стан, в якому ти зараз перебуваєш, наскільки він відповідає уявленням про героїчність. Тобто необхідно поставити це питання, чи дійсно я маю це робити. Чи цей, до речі, чи цей образ, іноді треба питати, якщо цей ідеальний образ, це вже така теж когнітивна частина роботи, не тільки поведінкова, чи вона є насправді моєю, чи насправді це є дійсно моєю цінністю, тому що ця цінність може бути, наприклад, нав'язаною, вона може бути медійною, вона може бути маркетинговою і зовсім не бути моєю абсолютно. Як ти думаєш?
Сто відсотків я погоджуюсь з цим. Не мають бути всі героями, не можуть бути всі героями, не можуть бути всі однаково сміливими, не можуть всі мати однакові цінності. В цьому наша сила. По-друге, ми бачили от якраз ті стратегії копінгу, про які я казав, як люди справляються з, зі стресом, з жахом, з жахом війни. Ми бачили, що люди на Азовсталі, вони читали книжки, вони робили класні фото, вони займались мистецтвом. Ми бачили, та, це відео, яке розійшлося, як один боєць співає Стефанію. Ми бачили дуже багато таких фото, відео. Вони продовжували жити там. І ось це, про що я казав. Люди навіть на Азовсталі, навіть е, знаходячись ось в таких жахливих умовах, вони продовжували жити. Вони продовжували е, знаходити можливість жити своїм повсякденним звичним життям. Займатися творчістю, читати книжки, е, розмовляти один з одним. А, а люди, які знаходяться в умовній безпеці чи в повній безпеці, вони цього себе позбавляють, так.
Позбавляє.
Вони позбавляють ось цього, цієї важливої рутини, важливого повсякдення, творчості, спілкування. Власне, от це, от це створює цю ізольованість, про яку я вже казав.
Ти знаєш, мені дуже подобається одна фраза, яку можна назвати навіть умовно мантрою проти провини. Є дуже хороша фраза, яку багато когнітивно-поведінкових терапевтів застосовують. Це те, що я роблю те, що можу, на тому місці, де можу, тобто там, де можу, з тими ресурсами і з тими силами, які в мене є. І виходить, що якраз на додаток до того, що ти говориш, що нам необхідно, аби поратися з почуттям провини, нам необхідно в тому числі і жити повноцінним життям. Тобто не тільки, там, не тільки нам треба видалити це почуття, але в тому числі і, можливо, його пережити. До речі, ще хотів би зробити одне таке велике зауваження, яке тісно пов'язане з уявленням про те, що почуття провини, в тому числі провини вцілілого, є симптомом, що це почуття може бути нормальним. Ми дуже часто забуваємо і, напевне, за звичним в мирний час сценарієм ми намагаємося від негативних емоцій просто, я не знаю, відкарахтатися, позбутися їх. Їх не має бути, ми не маємо їх відчувати. І це щось, мені здається, що це погана стратегія насправді, тому що, може, варто її допустити іноді, тобто знаючи, що почуття провини, так я її, так я, я відчуваю почуття провини, але, по-друге, я знаю, що воно є притаманним стресовим травматичним подіям, то, може, я можу його трохи потолерувати, як ти думаєш?
Сто відсотків. Я погоджуюся. Більше того, це ще показує, в принципі, ну, вашу таку світлу сторону, вашу хорошу сторону, вона підсвічує ваші цінності. Бо Можна так, що, так собі подумати, що якби вам було наплювати на те, що відбувається, можливо, це щось не дуже добре казало про вас.
Тобто, коротше кажучи, в будь-якому випадку ми так чи інакше приходимо все одно до питання про цінності. Виходить, що, е, ти знаєш, це, напевне, напевне, найкраща відповідь, що робити з почуттям провини, це, напевне, винайти свої цінності, віднайти їх, зрозуміти їх. Ти пам'ятаєш, як когнітивно-поведінкові терапевти можуть віднайти свої цінності або допомагають віднайти їх? Тому що цінності – це ж таке щось абстрактне, всі ж нібито знають, що це таке, як свої цінності знайти. Що б ти сказав?
Та це ж дуже просто і конкретно, треба слухати свого серця.
<laughs> Це дуже добре, звичайно, але я тут такий просто зроблю маленький натяк, такий спойлер про те, що в ка пе те насправді цілі, цілі техніки пов'язані з цінностями. Це я так, знаєте, так лукаво трохи питаю, нібито я не знаю. Але ось Рома дуже добре знає, у нього, до речі, у твоїх записах теж був, був цей момент, що цінності, і це дуже важливо запам'ятати, цінності насправді це не якийсь іменник, да, багато хто каже, там сім'я, свобода, здоров'я або ще щось таке. А цінності – це те, що ти робиш. Цінності – це завжди дієслова. І ти, до речі, там дуже тоді класно пояснив. Можеш зараз так розказати.
Так, проблема багатьох уявлень про цінності, коли ми уявляємо цінності як щось статичне. І це найбільша проблема, бо ну ось уявіть, що ваша цінність – це здоров'я, ви от так собі думаєте. А, а що стається з вами, коли ви захворіли, ну, на звичайну простуду? Це все, це, ну, ви більш нездоровий, це більше не є вашою цінністю. Ось, тому здоров'я не може бути цінністю. Дбати про здоров'я, піклуватись про здоров'я, оце може бути вашою цінністю. І так само про, про війну, про вашу ідентифікацію з вашим народом, це ваші цінності, це круто. Це дуже правильні, здорові просоціальні цінності. Те, що ви відчуваєте вину, провину, це теж добре, це підсвічує ці цінності. Отже, тепер ми повертаємось до того ж, про що вже, вже казали, про дію. Для того, щоб плекати, взрощувати, віднаходити в собі ці цінності, треба діяти. Діяти так, щоб ви відчували контакт зі своїми людьми, зі своєю сім'єю, зі своїм народом.
Ось. І тоді я, напевне, тут ще приєднаюся і скажу, що е, насправді дійсно, давайте підведемо такий невеликий підсумок, що, напевне, найкращими ліками від почуття провини, від почуття провини вцілілого, воно полягає в тому, що, може, ви недаремно вціліли. Може, вам варто щось тоді з цим робити. Якщо ви вціліли, це означає, що ви можете ці цінності, ви можете їх проявляти, ви можете їх плекати, ви можете їх апгрейдити, ви можете, ви можете щось робити.
І тому почуття провини вцілілого, можливо, варто перетворити на почуття вдячності вцілілого, тому що тоді ви можете, е, насправді, у найскрутніші часи робити те, що ви можете. І тут це, напевно, вже такий, такий невеликий е, початок уже інших наших розмов. Е, що я хочу сказати? Хочу сказати, що дякую, що були з нами на початку другого сезону «Багато внутрішнього світу». Тепер нас двоє. Це і Євген Пілецький.
Роман Кузнєцов.
Обидва ми є когнітивно-поведінковими терапевтами. Так, так вже вийшло.
Інколи.
Інколи. Тож, не перемикайтеся, ми будемо далі. І на все добре.
Адіо. А інколи ми вцілілі, які відчувають провину.